Пане Олександре, наостанок, командувач повітряних сил Микола Олещук буквально декілька хвилин тому виклав пост, в якому заявив, що удар по штабу Чорноморського флоту Російської Федерації в Криму завдала українська авіація. Оприлюднив відповідне відео, написав: ми ж обіцяли, що далі буде. І, як бачимо, вдається, багато що вдається робити без очікуваних нами атакамсів. І тут потрібно також зрозуміти, чи будемо ми прискорювати ось те, чого не очікують росіяни або ж очікують, але те, що ми їм обіцяємо, до зими. Наскільки це важливо зробити до холодів?
Безумовно, буде прискорюватися, і якщо потрібно, я думаю, що ось такі удари, вони можуть здійснюватися і взимку також. Більше того, я маю сказати, що зараз Україна реалізує системну комплексну стратегію, спрямовану на демілітаризацію від російської військової присутності Криму, і як наслідок підтримки нашого контрнаступу, тому що Крим – це велика логістична база для російських військ на півдні, на Мелітопольському і іншому напрямках. І друге завдання – це встановлення домінування українського в північно-західній акваторії Чорного моря. Це потрібно нам для того, щоб Росія не кошмарила наші торгові морські шляхи. І три кораблі, які сьогодні йдуть уже в рамках зернової ініціативи в українські порти, це важливо. І ця робота, я думаю, комплексно буде тривати. Що стосується ударів з повітря, вони будуть і взимку. Недаремно зараз розчищається дорога і знищуються ворожі російські засоби П П О в окупованому Криму, щоб це можна було робити ще більш ефективніше.
Олександре, дякуємо, що долучилися до нашого ефіру. Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, був в марафоні «Єдині новини наживо».